Тільки но в минулому відео я сказав, що боюся жінок, як ви одразу же мені написали зіграти в MiSide. Ну і хто я такий, щоб вам відмовити? І ось я уже в ігрі, і перше, що ми робимо, це проходимо високоінтелектуальне навчання. Після цього одивився кімнату і боже, в якому ж срачі ми живемо. Також вирішив повзаємодіяти з деякими предметами. Не той сценарій. Ну а тепер переходимо до самої суті ігри, а саме заходимо в ігри в ігру. Тут ми одразу же знайомимося з Мітою, і вона питає, як нас звати, і потрібно придумати високоінтелектуальне ім'я. Бедмен. Прошу не плутати з Бетменом. І я радий знайомству Міта, і що вона одразу же просить нас після знайомства, а саме прибратися за нею. І о так, це саме та ігра, яку стоїть просити в коментарях зіграти у двадцять п'ятому році. Я думав, з жінками ми будемо займатися іншими речами, а тут мені потрібно за них і прибирати, і їсти їм готувати. В ігрі тим часом уже йде п'ятий день, як я її граю, і тут вона мені каже.
Поиграешь, заработаешь деньги, а потом купишь мне телевизор?
Ніхуя собі, блядь, я в'їбав.
Да і хто у двадцять п'ятому році дивиться телевізор? Ну а тим часом минають дні, ми проходимо гру, виконуємо паралельно деякі завдання, тут шукаємо, наприклад, грібінець. Опа, віджали трішки грошей в Міти. Ем, натяк я зрозумів. Тим часом в грі минає вже тридцять сьомий день, Міта каже, що хоче мені якось віддячити і хоче побачити мене, просить відірватися від телефону, і що я бачу? Ех, якби ж то. Здається, ми опинилися в самій ігрі, ну і я вирішив подосліджувати цей будинок, що тут, як тут, хто тут живе. Гуляючи по будинку, можна відмітити, графіка тут доволі приємна. По першим зачіпкам можна зрозуміти, що цей будинок належить дуже брутальному геймеру. Адже ж уже ні для кого не являється секретом, що тільки у самобрутальних чоловіків повністю рожевий сетап. І ось поруч ми бачимо ще одне підтвердження, що тут живе дуже брутальний чоловік, а саме їхня спеціальна уніформа. Сам таку маю, тому знаю, про що говорю. Далі пішов по завданням, а саме потушив світло собі й сусідам. Я по спеціальності електрик, тому пішов його вмикати. Повертаюсь до свого апарата, а тут хто ти?
Хто я?
І да, якщо ви не знали, приблизно так буде виглядати збірка на ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. І да, оскільки нам не вистачає енергії, я пішов шукати батарейки, паралельно натикаючись на дивні аномалії.
Хто я? Хто я? Хто я? Хто я? Хто я? Хто я?
Я Бедмен. Тим часом я зібрав всі батарейки і нарешті вернув нормальне освітлення. Тут я вирішую оглянутися. Вона почала щось до мене говорити, я, звісно ж, тримався від неї на безпечній відстані. Після того, як вона договорила, я вирішив втікти і сховатися, но тут вона почала мене переслідувати.
Я бежал со всех ног, даже не думал о битве с ним.
Після того, як я пробував від неї втікти різними способами і мені цього не вдалося, я все ж таки вирішив прийняти неминуче. Тому я вирішив піти на героїчний поступок, а саме заговорив з нею. Після розмови я дізнався, що з ними розмовляти немає сенсу, я дізнався абсолютно нічого.
Сейчас я тебе расскажу. И вот ты тут, понял?
Я не понял.
Ну, вона хоч запропонувала мені поїсти.
Ты голоден? Давай вместе
Ну, точніше, щоб я допоміг їй приготувати поїсти. Ну і тут знову провал. Я ледве не помер від отруєння, ніколи такого не було, і от знову. На щастя, вона мені дала деякі таблетки, які мені дуже швидко допомогли. Ну, але тепер я сумніваюсь, чи саме ті вона
Что за...
за... Такое.
таблетки мені дала.
По-моему, я не успела загрузить.
Ну, після того, як мене вже трішки відпустило, ми пішли грати в різні ігри. Я, звісно ж, їй показав, де її місце, обігравши в кожній ігрі.
Смотри на защиту.
Ну тут хтось почав ломитися в шкаф.
Теперь ты.
Ну, я думаю, в шкафу дітей ніхто не тримає, їх тримають зазвичай в підвалі, да і жінки таким не
Что за звук там? Он из шкафа исходит.
Если хочешь узнать что-то, тогда сейчас узнаешь.
займаються. Ну, я все ж таки вирішив провірити, що ж там може бути всередині, но мене не пустили. І тут почала відбуватися повна жесть. То хтось вісить, то хтось там за дверима стоїть, то півтіла, то скрімери. Ну, все ж таки мені вдалося попасти в підвал. А тут... І знаєте, я ще так ніколи не
Как ты сюда попал?
Ты же Мита, только какая-то не такая.
помилявся. Вона реально тримає дітей в підвалі. Ну, хоча її тяжко назвати дитиною.
Ясно. Слушай, действительно, я вообще это моя версия.
Поговоривши з нею, дізнаємося, що є різні міти, які знаходяться на різних версіях.
Я была с одним игроком, внезапно что-то...
Також ми отримали кільце, яке допоможе нам переміщатися між версіями.
Это полезный артефакт. Думаю, он пригодится тебе очень.
Тож тепер покидаємо підвал, щоб знайти потрібну версію, ну звісно не без курйозів, і відправляємося. Ну але спочатку блукаємо між версіями, щоб знайти нам потрібну міту, паралельно виконуючи деякі завдання. От тут, наприклад, заганяємо якихось дітей по норам. І от нарешті, після довгого пошуку ми знаходимо потрібну нам міту і розпитуємо в неї про все, що тільки можливо.
Ты пришел!
Дізналися, що кільце, яке у нас є, дозволяє нам переміщатися між версіями і показує нам правильну і найкоротшу дорогу до потрібної нам версії. Також дізналися, що тут є багато різних міт, як нормальні, так і ненормальні. І розказує, що нам більш всього треба перезапустити цю злу міту, щоб вийти з цієї ігри. Але поруч біля неї я знайшов ігровий автомат і десь півгодинки грав в гонки. Ну бо це ж явно цікавіше, ніж розмовляти з жінками і допомагати їм. Далі ми направляємося до міти під кодовою назвою Кепочка.
Милости прошу.
Вона повинна пам'ятати половину маршруту.
Салют, ты мой новый игрок?
Но, на жаль, вона нічого не пам'ятає, адже її
Как тебя зовут?
Меня?
вбила божевільна міта, і вона перезагрузилася, можна так сказати.
Погоди-ка. Ты не помнишь.
Тож, поки інша міта нам налаштовувала кільце на правильний маршрут, мені випала можливість побити жінку. І хто я такий, щоб відмовитися від цього?
Нам нужен дополнительный предмет. Он где-то у меня в инвентаре.
Ну, перед цим вона нам показала свій інвентар.
Погоди. Пока. Ой, ну, Ты же знал, что игра восемнадцать плюс?
А что это было?
Ты не понял?
Ну і хто ж не буде знати, що це таке? Звісно ж, це джедайський меч. Сам такий маю, тому знаю, про що говорю. Ну але переходимо до основного. Спочатку я не знав, як грати в ігру, тому побили мене.
Ой.
Але потім я показав їй як надо. І от кільце вже настроїли, також наткнувся на цікаву механіку, точніше реакцію, коли пробував від них втікти.
Да, просто взял и ушел. Это так странно и смешно. Да ладно тебе. Ты чего?
Ну тож беремо кільце і відправляємося по новому маршруту. А новий маршрут – це зациклений коридор, і чим більше по ньому я проходжу, тим більш дивнішим він стає. То якісь скрімери, то якісь нові речі появляються, то кров, то ще щось незрозуміле, то нас хтось переслідує, то якісь аномалії, також натикаємося на нову міту. І я вам скажу, що життя її так нормально потрепало. Вона дала нам рекомендацію вийти у вікно. Ну і я, звісно ж, цією рекомендацією скористався. Після чого я наткнувся на Міту, яка трошки більше мені розповіла про версії і як що тут працює.
Можешь спросить про конкретные вещи, которые здесь нарисованы. Постарайся объяснить.
Далі я відправився між версій, де в основному вирішував багато головоломок, хоча скажу, тут було багато цікавих локацій. Далі прокатався на футуристичному поїзді, постріляв якихось драконів, знайшов ще один автомат і поіграв в якусь стрілялку, до речі, мені сподобалось. Після чого відправився в якусь забаговану версію Міти, де я теж вирішив декілька завдань і відправився далі. До речі, завдяки цій грі я вперше зіграв візуальну новелу, ну точніше, щось похоже на неї або дуже урізану версію. Після візуальної
Да, Мила.
А куда ты?
новели я потрапив в версію Міли.
Думаешь, вот так просто уйти отсюда?
Так, так, не Міти, а Міли, де я повирішував декілька багів, і мені відкрився прохід в наступну версію. Ну, але тут не все так просто, появилася Міта, яка вбила Мілу.
Что я вижу? Это новая эмоция на твоем лице.
Ну і я зробив те, що зробив би кожен чоловік на моєму місці, звісно ж, втік.
Давай больше, больше. Мне
Після чого почав ховатися від Міти. Паралельно я потрапив у версію потворної Міти. До речі, вона в друзях із ненормальною Мітою. В цієї Міти я також виконав деякі завдання, після чого вона запропонувала нам пограти. Ну і скажу я вам, ігри в неї так собі. Саме тому я від неї також втік. Тікаючи, я наткнувся на адекватну Міту і паралельно потрапив до ядра. Тут ми можемо перезапустити версію ненормальної Міти, аби вона знов стала нормальною.
кольцо.
Ну, без курйозів ми не обійшлися, і у нас немає потрібного нам індекса, щоб перезапустити потрібну нам версію, тому нам спочатку треба його знайти. І от поки ми шукали, я наткнувся на свій телефон.
Почему он тут?
В телефоні я, звісно ж, знайшов самого себе.
І нас піймала ненормальна Міта. Вона прописала нам снодійне, і ми прокинулися в своєму світі, де ми проживали свої звичайні одноманітні дні.
Поймала.
І я, якщо чесно, в цих днях не бачу нічого такого. Сам таке практикую і сам так живу кожен день. Мені порекомендували зупинитися, ну я ж не дурак, мені подобається так жити. Ну, спокійно пожити мені не дали, з екрана вилізла Міта, швирнула мене на ліжко, залізла на мене. Я, звісно ж, злякався. Я таким не займаюся, можна тільки догадуватися, що було далі, але одне можна сказати точно, вона була неповнолітня, адже як ще можна об'яснити те, що я прокинувся уже в клітці. На щастя, нам допомогла вибратися адекватна Міта, але неї вбила неадекватна Міта, а коли вмирають Міти, вони перезагружаються і втрачають пам'ять, а вона повинна була знайти індекс.
Ты почему ты ушел от еды? Познакомься с ней еще разочек. Лови.
Я її знайшов після того, як вона вже перезагрузилася, вона не пам'ятала ні мене, не про індекс, але тримала в руках якусь бумажку, на ній був індекс, вона також не знала, що це таке, тому я забрав її і перезапустив версію.
Ты жива, ты ничего не помнишь?
Я повернувся до перезапущеної неадекватної
Ты ведь игрок? Как тебя зовут?
Я хочу покинуть это место.
Міти. Здається, вона вже була адекватною.
Хочешь уйти?
Я попросився вийти з ігри, і вона мені це дозволила.
Как рада была видеть тебя.
Ну, як оказалося, вона притворялася. Ну, як оказалося, я записую все зі звуком, тому ви будете чути, що я на фоні говорив, ну а точніше
Всюду твое лицо, дорогуша. Как же это весело.
Почему ты такая?
сміявся.
Что с тобой не так?
А не втратила вона пам'ять тому, що такої версії не існує, і це взагалі непонятно звідки вона взялася.
Может, сам мне скажешь, почему ты такая?
Ну, але факт лишається фактом, вона перетворила нас в картридж, і ми лишаємося в грі навічно.
Почему никогда не становится? Без твоей версии никогда ты не существовала. До встречи. Ты будешь моим любимым картриджем. Игрок с интересным именем.
<laughs> Ну, і що я можу сказати по ігрі? Наіграв я чотири години, ігра мені сподобалася. Також я ще пройшов, але вже не записав на іншу позитивну кінцівку. Ігра трішки незвична для мене, в такого жанру ігри я майже ніколи не грав, да й взагалі, здається, не грав, да й в принципі я не дуже багато ігор то і іграв. До речі, коли я записував ігру, мені друзі сказали, що вона від російської студії, тож на майбутнє скажу, смуту мені не пропонувати, її я грати точно не буду. Ну і що я можу ще сказати по ігрі? Якщо ставити якусь оцінку, то ну десь на вісім балів із десяти, я не дуже то і багато ігор наіграв, щоб якось по іграм судити, і моя думка була б якось об'єктивною. Ну, непогано, приємна ігра, сюжет прикольний, не затягнутий, ну, непогано. Ну і, скажімо так, для сповіді це об'єктивно не підходить, да і там всі ігри, які я іграв, теж для сповіді не підходять. Тож пишіть якісь коментарі, більш цікаві ігри, Будемо проходити. Да, і пишіть просто якісь коментарі, можете написати за те, що ігра російська, почати там спорити, це все, мені ще краще буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і просто напишіть ігру, яку наступну пройти. Ну, далі буде відео по Відьмаку більш всього. Я не знаю, як попросите. Е, во. Да, все. Ще раз ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, все. Бувайте. Ну і да, тут вилізли ще два відео, теж подивіться якесь з них. Чом би і ні.